Мої вітання глядачам телеканалу «Віта». Ви дивитесь «Рецепт здоров'я» і я його ведуча Олена Літвіцька. І сьогодні поговоримо про трансплантацію волосся. В цій темі розібратися нам допоможе Денис Міхурінський, лікар-хірург, який, власне, і займається цією процедурою. Вітаємо вас!
Вітаємо вас також.
Денисе, тема і проблема не нова, але рішення в Україні вже з'являються все новіші і новітніші. Ми підготували невеликий відеоматеріал і пропонуємо разом з вами подивитися його. Потреба в пересадці волосся зазвичай виникає через генетичну схильність до облисіння, гормональні зміни, стрес або захворювання шкіри голови. Втрата волосся може спричинити психологічний дискомфорт, зниження самооцінки та впевненості в собі. Однак багато людей не поспішають звертатися до фахівців через страх перед процедурою, недостатню поінформованість або фінансові обмеження. Також існують стереотипи, що пересадка волосся – це виключно естетичний каприз. Сучасні методи трансплантації є малотравматичними, безпечними і дають природний результат. Успішна процедура допомагає людині відновити почуття впевненості в собі, поліпшити якість соціального та професійного життя. Це може стати потужним поштовхом для кар'єрного зростання або успішного спілкування. Відчуття гармонії із власним відображенням у дзеркалі позитивно впливає на загальний стан людини та її самосприйняття. Ось так всі хочуть мати густе, красиве, блискуче волосся, наче з реклами, але, виявляється, над цим потрібно працювати не лише фізично, але й застосовувати будь-які там медичні і технологічні процедури. Що таке трансплантація волосся, що таке пересадка волосся? Що сьогодні хочемо від вас це почути.
Звичайно, трансплантація волосся – це хірургічна процедура, саме під час якої забирається негормоночутливе волосся потиличної зони голови та пересаджується в місця на голові, проблемні місця, там, де волосся випало в силу тих чи інших факторів.
Звучить дуже легко і просто, але процедура, напевно, що не така легка. Що означає негормонозалежна?
Е, існує два, дві причини, скажімо так, два етіологічних фактора е, патогенез випадіння волосся. Перший фактор – це гормоночутливий фактор, тобто волосся під дією, якщо ми говоримо про чоловіків, чоловічих статевих гормонів, волосся рецептором вбирає в себе ці гормони і впродовж життя слабкішає та випадає в певних ділянках, саме гормоночутливих ділянках. Інша теорія – це генетична теорія, тобто всі ми знаємо, від батька до сина, від батька матері до, до внука передається саме ця спадковість, ця особливість, і в чоловіків дійсно змінюється волосся, як правило, в цих характерних лобних, лобно-скроневих зонах і утворюються так звані залисинки в цих місцях, острівці, з якими ми намагаємося боротися вже.
Острівці.
Пересадка волосся, вона можлива лише від власника чи можлива через в когось іншого донора взяти волосся? Можливо, в, в дідуся? <laughs>
Дивіться, практично, звичайно, ну, мені як лікарю-хірургу досить легко сказати, що я можу взяти в будь-якої людини, пересадити будь-якому, але м- включається питання етичності, тобто і е, питання імуносупресії кожного організму. Тобто організм здатен приймати для себе м, той матеріал, який для нього імуновигідний, імунопозитивний. Тобто, якщо взяти волосся від іншої людини, пересадити в зону пацієнту, воно буде відторгнене. Тобто організм буде відторгати його, і лише під дією імуносупресивної важкої терапії теоретично можливі такі, але цього ніхто не робить, враховуючи ризики, які переважають доцільність цього методу.
Але якщо у людини і так в певних частинах волосся мало, звідки ж його наскупти і набрати, щоб пересадити в ділянку, в якій там значно не вистачає волосся?
Як правило, потилична зона, тобто задня частина голови волосяної, це найбільш якісне, найбільш стійке волосся до випадіння, до будь-яких інших факторів, і волосся в цій ділянці має найбільшу густоту. Тобто ми на операції використовуємо близько десять відсотків, можливо сім-вісім відсотків потиличної зони і пересаджуємо її в потрібні нам місця.
Хочеться дізнатися, коли це стало доступним у нас в Вінниці і взагалі в Україні, тому що ще донедавна ми з колегами робили таке, таке розслідування, де зробити пересадку волосся, і нам казали, їдьте в Ізраїль, їдьте ще кудись поза межами України. Коли ця послуга стала доступна в Україні?
Саме в Вінниці ми почали займатися близько двох років тому і наразі виконали вже більше двохсот операцій за два роки. Якщо говорити про нашу країну, пересадка з'явилась досить давно, близько п'ятнадцяти-двадцяти років тому, на базі клінік Києва, Львова, Дніпра, і от від таких центра, центрів дійшло до нас.
Але у Вінниці два роки.
Так.
Ви вже безпосередньо займаєтесь. двісті пацієнтів. Скільки відсотків з них отримали бажаний результат і який відсоток волосся прижилось?
Метод, яким ми працюємо, Follicular Unit Extraction і сапфірова посадка ручна, це такі слова назви методу, має відсоток приживаємості дев'яносто п'ять відсотків того, що ми пересадили, воно сто, ну, точно приживається. Деякі пацієнти, котрі мають на момент звернення невисоку ступінь облисіння, і ми можемо в межах одного операційного дня виконати операцію, замістити цю проблемну зону. Як правило, вони вже не повертаються, задоволені результатом і продовжують своє життя. Ті ж пацієнти, в яких ступінь облисіння йде до четвертої, п'ятої, шостої стадії облисіння по Норвуду, Е, іноді вони, їм необхідно виконати другий етап або певне загущення першої операції, і таке лікування триває в зв'язку з довгим відновним періодом впродовж навіть кількох років. Тобто є пацієнти, які продовжують лікуватися, тобто ми виконуємо перший етап операції, проходить рік відновлення, далі ми оцінюємо результати, яких досягли, і, можливо, робимо корекцію або другий етап операції, і вони відновлюються ще рік. Так як ми відносно недавно почали це працювати, звичайно, багато процесів ми ще не закінчили, ми займаємося з людьми, і досить, скажу відверто, багато людей вже задоволені результатами і насолоджуються новою лобною лінією. Чи...
Шевелюрою.
Так.
А що стосується вікових таких розподілів, кому краще приживається? От ви кажете, на різних стадіях облисіння, коли краще звернутися, коли лише почало сипатися, чи десь посередині, а коли от зовсім там вже випало волосся, чи дійсно воно матиме тих дев'яносто п'ять відсотків?
Ви розумієте, все необхідно правильно планувати та обирати лікувальну тактику. Тобто іноді в деяких, якщо це людина молода, в неї тільки триває, тільки розпочався процес облисіння, доцільно певний період понаблюдати за цією людиною, вона знаходиться під наглядом, ми додаємо лікування, ми проводимо лабораторний скринінг, тобто знаходимо, можливо, в неї є якийсь гострий процес, який треба купувати і вже потім оцінювати, чи потрібна людині операція, чи ні. І в таких пацієнтів ми наглядаємо. Коли це приходить людина тридцять плюс, скажімо, років, в неї вже чітко багато років лобна лінія чи волосяна лінія не змінюється, коли людина вже протягом десяти років має однакову, однаковий вигляд волосяної частини голови, тому дійсно тоді показана операція, ми оцінюємо донорську зону, наявність волосся на потиличній ділянці, з якої ми беремо, рахуємо площу, яку нам потрібно засадити, і працюємо.
Дуже цікаво, як відбувається ця процедура, як ви берете волосинку, щоб вона там не засохла по дорозі до того, як вона дійде до цілі. І чи це потрібно буквально делікатно кожен волосочок вставляти в свою нішу, і скільки людей має працювати, скільки має тривати така процедура, щоб все швиденько?
Даний метод, яким ми працюємо, це один з найсучасніших методів, це той метод, яким працює всі передові країни світу на даний момент. Це кожен окремий фолікулярний комплекс, це волосинка, корінчик, Д Н К, яке знаходиться в корінчику, всі структури судинка, зв'язка і сальна залоза пересаджуються одним комплексом. Тобто вирізається з шкіри окремо кожна волосинка, кожен юніт, і пересаджується спочатку в фізіологічне середовище охолоджене, де він може знаходитись близько восьми годин, і далі на другому етапі операції саме посадки ми занурюємо його в нову реципієнтну зону.
А скільки найбільше волосків ви ось якраз переміщували в цей холодильничок?
М, Ну, скажімо, одна операція – це, ну, найбільше, ми, напевно, десь близько трьох тисяч шістсот фолікулярних юнітів за добу наша команда переміщувала з одної зони голови у іншу.
За добу, тобто операція тривала добу десь приблизно, чи день.
Ну, за, ну не добу, а десять годин, так, десять-одинадцять.
Скільки людей працювали над цим проектом таким масштабним?
Кількість, саме ця велика кількість волосочків і об'єм роботи, він вже якби обумовлює те, що потрібно працювати мені як лікарю-хірургу та мати трьох-чотирьох асистенток на саме цю процедуру.
Це доволі така дріб'язкова рутинна робота. Одразу хочеться попіклуватись про ваш зір. І чи працюєте ви з якимись мікроскопами, чи з лупою дивитеся, щоб все виокремити, так як ви кажете, щоб і судинку зачепити, і сальну залозу?
Угу. Так, ми працюємо в бінокулярних окулярах при спеціальному освітленні зі збільшенням. І, ну, дійсно кропітка робота, але в цьому є деякий азарт, скажімо так, і це досить швидко проходить цей час.
Дуже цікаво, як от ви сказали, як ми беремо волосочок, зрозуміли, а як його поставити в ту зону, там, де ось, ну, все гладенько, чи потрібно також вирізати таку дірочку під волосок?
Так, ми знеболюємо реципієнтну зону, по-перше, це відбувається під місцевим знеболенням. Далі обираємо метод, яким ми будемо робити пересадку. Є декілька методів сучасних. Я надаю перевагу методу ручному, ручної посадки, сапфіровому методу, тобто сапфіровим лезом робиться надріз у реципієнтній зоні під певним напрямком, в певній послідовності, в певній кількості. Тобто я це все враховую на етапі надрізу, і далі асистентки ставлять оці надрізи ручним таким делікатним методом кожен волосочок.
Технологічно ще не можна це все запустити, щоб автоматом, знаєте, як все сьогодні автоматизоване, можливо, голочки би отак от працювали би.
Існує, так, дійсно вірно, існує роботизовані методи зараз в світі, але знову ж таки враховується і вартість, і затратність цієї процедури, час довше, як, як не дивно, але роботизовано довше часу потрібно для посадки. Але такі методи існують. Ми поки що користуємося стандартними методами.
У вас на сторінці в Інстаграм я бачила фотографії вже е, голови, там, де вже з'явилися волос, волосинки ось ці, і вони, голова покривається бульбашками. Ми не показуємо в ефірі саме цю картинку, тому що з етичних питань воно не дуже виглядає приємно, тому е, можна пофантазувати або загуглити. Але що це таке? Що це за бульбашки, якою покривається голова після трансплантації волосся?
Зрозуміло, що волосочки у донорській частині ростуть зі шкіри. Для того, щоб максимально атравматично, нетравматично взяти його з цієї діляночки, нам потрібно обрізати його, не видьорнути, а обрізати по типу фрези діаметром менше міліметра, але вирізати зі шкіри. І ось ці бульбашки, які садяться, так як ви назвали, це саме часточки ось цієї дерми, шкіри, тобто в нових місцях вона залишається, і найближчі декілька днів волосочки в новому місці живляться саме з цієї шкіри, в якій вони продовжують, скажімо так, рости.
Все продумано до дрібниць. Насправді, скільки наш світ сучасний йшов до цієї пересадки, яку еволюцію пройшло волосся для того, щоб вчені зрозуміли, що потрібно якраз підгодувати цю волосинку, щоб вона прижилась?
Початок, скажімо так, розвитку трансплантації волосся в світі десь розпочався з другої половини ХХ століття. Багато дослідів вчених було, лікарів-хірургів, трансплантологів, які займалися цим в Америці, далі в Грузії, в Турції, тобто це світові лідери в цій індустрії, і вони диктували світу правила з приводу тенденції по пересадці волосся. Зараз ми орієнтуємося на, скажімо так, внутрішній вже стан трансплантації волосся в Україні. У нас також є багато основоположників цього напрямку в Україні, реконструктивних хірургів видатних. Тому ось протягом двадцяти років розвиваємо, скажімо, це так в Україні.
І, напевно, що досвід все-таки він допомагає вам сьогодні в роботі, в майбутніх там якихось процесах покращення. В чому ви особисто навчилися?
Ем, ну, звичайно, помічаються е, навики, які були під час початку роботи з цим на навчанні, де я навчався. Це були мінімальні якісь знання. Зараз в силу досвіду, в силу практики, звичайно, набуваються нові, нові методи, нові особливості, нові види знеболення, підготовки шкіри, післяопераційного догляду, підготовки до операції.
Практики.
Тобто це все стараємось вдосконалюватись, вчимось новому і так і продовжуємо.
Але, в принципі, можна за одну процедуру зробити все заплановане, да? Якщо це невелика ділянка шкіри, так як ви казали, що в разі, якщо там це четверта, п'ята, шоста стадія облисіння, то тоді потрібно протягом навіть, можливо, років продовжувати лікування і пересадку волосся. А взагалі за одну таку процедуру, яку частину от таких острівців можна заповнити?
Для того, щоб ви зрозуміли, я вам умовно скажу, якщо на всю голову, на всю верхню частину верхівкову і лобну частину голови потрібно близько семи-восьми тисяч фолікулярних юнітів. Ми вже так, як ми з вами проговорили, за один день, за один робочий день можемо виконати до трьох з половиною тисяч. Тобто, якщо це максимальна стадія облисіння, ми плануємо це на дві операції. Насправді це небагато, це всього два дні для людини. Вона продовжує соціально вести життя, працювати вже через кілька днів після операції. І це просто ось такий період, який легко запланувати і можна виконати у нас в місті, нікуди не їхати.
Я собі уявляю ось цю процедуру, напевно, ви картини по номерам вже не складаєте. <laughs>
<laughs> Так, так.
Скільки потрібно коштів на те, щоб таку процедуру провести? Чи сьогодні це дороговартісна послуга, чи вона стала більш вже зручною, комфортною для людей?
Почнемо з того, що ми маємо і невеликі роботи, тобто це люди, які звертаються з рубцями волосяної частини голови після Д Т П, після поранень. В нас існує благодійна програма допомоги військовослужбовцям, коли ми засаджуємо безкоштовно рубці волосяної частини голови саме цим методом. Тобто можемо сказати, що від такого, від такої форми і, звичайно, до великих робіт, які можуть сягати там, сорок тисяч і більше гривень.
Чого? Гривень. Ну, це дуже класно, що ви допомагаєте людям, які постраждали від російського вторгнення. І це дійсно можливість для людей звернутися і отримати кваліфіковану допомогу. Ми вам за це дуже вдячні. І хотіли би дізнатися більш детально, як вирахувати, скільки потрібно відкласти коштів для того, щоб поновити волосся.
Найкращим методом буде записатись та прийти на консультацію до мене. Ми маємо певні технології, як ми вираховуємо площу. Ну, якщо теоретично відповісти вам на питання, на один сантиметр квадратний, який потрібно засадити волоссям, тобто враховуючи дизайн, який людина хоче, потрібно близько п'ятдесяти-шістдесяти волосочків. Відповідно, кожен волосочок по три рахується так і перемножується на площу і вираховується.
Рахується. Зараз вже дуже модно стало нарощувати собі і брови, і вії. Як у Вінниці з цим? Чи також це дороговартісна послуга? І як можна швидко набути собі гарних брів, таких стильних, модних, як зараз в трендах?
Об'єм при пересадці відновленні росту надбрівної дуги, він менший за пересадку, про яку ми говорили, про чоловічу пересадку волосяної частини голови. Для цього, відповідно, потрібно менша кількість волосинок і прямо пропорційно менша вартість цього. І воно досить зараз дійсно стає популярним. Багато людей із Вінниці, і іногородніх, і з інших міст України приїжджають до нас для того, щоб виконати пересадку брів.
І...
Процедура складніша чи легша? От, наприклад, вії. Це ж око, там слизова, дуже все близько. Як ця процедура відбувається?
Так, ну це така мікрохірургічна процедура, яка виконується при певних показах, тобто ми її робимо не всім, лише там при, під час якихось посттравматичних змін, коли природній ріст волосочків обмежений або відсутній, тоді відновлюється ріст. А пересадка саме в зону брівної дуги, я вважаю, що вона важча за рахунок відновного періоду. Тобто, як правило, це молоді жінки, вродливі жінки, які мають певні набряки протягом тижня після операції, мають певні зміни м, такої видимої частини обличчя. І от, враховуючи це, я вважаю, що воно таке більш е, травматичніше, але ніяких проблем з цим немає. Протягом десяти днів. Е,
Берете відпустку і тоді повертаєтеся вже з відрощеними бровами.
так, так. Так, так.
Але наскільки вона болісна? Тут побічні ефекти можливі якісь? Як заспокоїти ось ту набряклість, про яку ви кажете?
Це типовий післяопераційний перебіг, як при будь-якій чи то пластичній, чи то реконструктивній, чи звичайному хірургічному втручанні. Тобто це зміни поверхневого рівня шкіри, посттравматичні. Це набряк, почервоніння, певний дискомфорт перші дні, наявність ось цих кірочок, про які ми з вами говорили. І протягом двох тижнів, в декого до трьох тижнів, це всі, всі ці явища сходять. Ми наглядаємо за пацієнтами і при першій потребі оглядаємо їх і вирішуємо вже по мірі необхідності всі післяопераційні такі зміни.
Побічних ефектів якихось спостерігали? Чи можуть бути вони, чи не лякатися якимось проявом?
Взагалі, ну, теорія пересадки волосся, звичайно ж, має от всі післяопераційні ускладнення, які мають звичайні типові операції. Тобто може бути запальні реакції, можуть бути алергічні реакції. Ми стараємось це все попередити, вирішити в першу чергу одразу, як воно виникає. Відсоток ускладнень насправді низький. Тобто це якісь поодинокі, такі, можливо, фолікуліти, запалення волосяного мішочка, але ми з ними легко справляємось, контролюємо і не, не чинить воно якогось такої серйозної проблеми.
А чим заспокоїти набряк? Чи ви рекомендуєте якісь креми, чи там є якась додаткова процедура по очистці зони?
Набряк, ризик набряку наявний на другий і третій післяопераційний день. В декого максимум, що я бачив, до шостого-сьомого дня. Звичайно, ми дивимося таких пацієнтів, починаємо наглядати, назначаємо певну консервативну терапію і набряк цей успішно долаємо.
Також цікава тема для наших глядачів, коли бороду або вуса нарощують, теж через те, що певні, можливо, є шрами в когось, в когось густоти не вистачає, а зараз тим більше модно, це тренд бути з бородою, особливо коли там не вистачає волосся зверху, то компенсується бородою чи вусами. Я, звідки тут пересаджувати волосся, адже воно має бути твердіше, густіше,
Як правило, пересаджується воно знову ж таки з тієї ж потиличної зони. Ми беремо верхню частину потиличної зони, там, де волосся найбільш товсте, найбільш міцне. І під дією постійного бриття, коли ми пересадили, волосся виросло, людина її постійно бриє, волосочки, структура починає збільшуватись і стає ідентичною до тої, в яку середовище, в яке її посадили. І, в принципі, не видно ніяких змін. Досить природньо виходить. Густота враховується, напрямок росту волосся ми робимо точно такий самий, як людині природньо раніше воно росло, і досить гарно.
міцніше волосся з кожним бриттям.
Міцніше, так, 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 так.
Ви говорили про дев'яносто п'ять відсотків прижитого волосся, а ті п'ять відсотків, які залишаються, в зв'язку з чим вони випадають? Чи це вікові, чи це зі здоров'ям пов'язано причини? Чи як виглядає ось ця процедура, коли п'ять відсотків людей не отримали бажаного результату? Волосся посипалось просто?
Я вас застережу, не п'ять відсотків людей не отримали результату, а кожна з людей зі ста відсотків пересаджених волосинок, я говорю про п'ять відсотків
Саме з тієї ділянки, яка оброблялась, так?
саме не оброблялись.
Ні?
Ми, ми, ми садимо, умовно кажучи, три тисячі волосочків за рахунок того, що це такий дрібний е, мікрохірургічний процес, е, списується на людську помилку.
Як правильно?
Тобто травма, десь я вирізаю волосинку, саджу, я травмую п'ять відсотків волосинок під час пересадки.
Тобто немає такого, що дев'яносто п'ять відсотків сто відсотків отримала, а п'ять відсотків не отримали нічого.
Тобто, ні. Так, да, кож, кож, кожн, кожн, кожну людину я орієнтую на те, що під час трансплантації волосся до п'яти відсотків волосочків отримують травму і вони не виростуть. Тобто це з трьох тисяч може бути двадцять волосочків, тридцять. Воно аніяк не впливає на результат кінечний, але така статистика є, це офіційні дані, ми їх також надаємо людям для того, щоб...
Це в рамках норми.
Так, так.
Але все одно є от якісь протипокази пересадки волосся.
Звичайно, є хронічні запальні процеси, це запальні процеси шкіри, запальні процеси організму, які є протипоказами, онкологічні процеси в активній фазі, це індивідуальна непереносимість певних препаратів, які ми застосовуємо під час пересадки, ендокринні порушення гострі, некомпенсовані. В таких випадках ми або призначаємо до обстеження пацієнтів для компенсації їх стану, або, на жаль, відмовляємо в зв'язку з тим, що ризик неприживаності буде високим.
Дуже багато вже почули про саму процедуру, про те, як приживається волосся, але не сказали про те, кому саме показано, показано пересадку, трансплантацію волосся. Хто зазвичай до вас звертається і кому можна приходити, щоб допомогти собі?
В першу чергу трансплантація волосся показана при гормоночутливому облисінні по чоловічому або по жіночому типу, тобто це чоловіки та жінки після двадцяти п'яти років, які мають саме клініку гормоночутливого облисіння. Також люди, які мають посттравматичні зміни, це рубцеві зміни шкіри волосяної частини голови, після опіків зміни і певні от, можливі бажання змінити дизайн, чи то брів, чи то лобної лінії, навіть без облисіння.
Ну, я знайшла в інтернеті, що є ще естетичні, власне, погляди. Можна густоту змінити, а також змінити напрям волосся. Те, що ми говорили про вії і про брови, наприклад, вії хочуть собі зробити більш густіші чи закручені. Що стосується отаких от естетичних процедур.
Я вам наведу такий цікавий приклад нашої вінницької такої публічної людини. Всі ми чули про певний вихр волосся на потиличній ділянці, на верхівковій ділянці голови. Так от, у цієї особи вихр цей був у видимій лобній зоні. Для того, щоб вирішити цю проблему, ми прийшли до висновку, що нам потрібно вирізати волосся з цієї ділянки в тому напрямку вихря, якому воно росло, і пересадити на цю ж ділянку під іншим напрямком.
Нічого собі, які ви методи придумуєте. Це також за інструкціями все. Чи це вже ваші експерименти?
Це не експерименти, це техніка дозволяє навики. Пробуємо, робимо, виходить.
Ще хотіла б дізнатися, які можуть бути процедури перед пересадкою волосся і після вже догляд який.
Як правило, ми стараємося виявити можливе гостре порушення, недостатність якогось певного мікроелемента, який напряму впливає на ріст волосся. Тобто, можливо, людині не потрібна пересадка волосся, їй лише достатньо буде корекція рівня білка, чи вітаміна Д, чи заліза. І, можливо, людина на даний період має певну анемію і її потрібно скоригувати. Тому ми обстежуємо людей. Якщо це, ці всі показники у нормі, ми призначаємо лікування. Ми даємо певні вітамінні препарати, певне консервативне лікування для підготовки, догляд за волоссям. І, звичайно, такі ж, такі ж рекомендації ми даємо після операції на певних етапах різні. Це таке Довготривалий процес нагляду, який неважко виконати.
Ну, тут ви заспокоїли, що людина, яка захоче мати гарне волосся і до вас прийде, ви не будете нав'язувати їм дороговартісну процедуру по пересадці волосся, а в першу чергу займатися його лікуванням і, можливо, дійсно той гормональний фон, який потрібно підтягнути, допоможете.
Насправді я взагалі не вважаю ось цей досить розповсюджений стан чоловічого чи то жіночого облисіння хворобою. Тобто це індивідуальна особливість кожної людини, і багато кому дійсно гарно в тому, з тою напрямком росту і з тим рівнем оволосіння, яке людина має. Я нікому ніколи не пропоную, це не нав'язую якесь лікування. Тобто, якщо людина для себе вирішила, що вона цього хоче, вона хоче кожного ранку в зеркало дивитись, бачити себе якось по-новому, ми запропонуємо ці технології для вирішення її проблеми.
Так, дуже багато відомих людей, які мають і залисини, і повністю голять голови. Вони виглядають дуже харизматично і привабливо. Дякуємо вам за професійність, за те, що допомогли нам розібратися в темі, і за те, що приділили увагу нашим глядачам.
Дякую вам.
Тож, друзі, хочу зауважити, що люди, які постраждали від російського вторгнення, можуть звертатися безпосередньо до Дениса Міхурінського, лікаря-хірурга, який допоможе вам повернути красу і здоров'я волосся. Це ж був рецепт здоров'я. Побачимось!